Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми будемо працювати з рівняннями та нерівностями зі змінною, а також розв'язувати задачі на визначення часу. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Обчисліть ланцюжком по колу у завданні двісті три. Почнемо з першого виразу. п'ять помножити на шість – це буде тридцять. Знаходимо наступний вираз, який починається числом тридцять. Це до тридцяти додати сто дев'яносто. Буде двісті двадцять. Наступний вираз обчислюємо. Це сума чисел двісті двадцять і двісті вісімдесят. Буде п'ятсот. Тепер до п'ятсот додати п'ятсот буде тисяча. Продовжуємо ланцюжок і у нас починаємо ми числом тисяча. Це від тисячі відняти шістсот буде чотириста. Наступний вираз. Від чотириста відняти двісті п'ятдесят. Спочатку від чотириста ми віднімемо двісті, це буде двісті, і відняти п'ятдесят – сто п'ятдесят. Наступний вираз. Це різниця чисел сто п'ятдесят і сто буде п'ятдесят. І п'ятдесят поділити на десять буде п'ять. Отже, ми закінчили ланцюжок числом п'ять, яким і почали. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр два, чотири, шість запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо, і у вас отримались такі різні трицифрові числа. Розв'яжемо рівняння двісті чотири. У першому рівнянні невідомий – це перший доданок, позначений буквою С. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми дев'ятсот шістдесят відняти відомий доданок триста сорок. Щоб обчислити швидко, запишемо цей вираз письмово. Це буде шістсот двадцять. Перевіримо. До шістсот двадцяти додати триста сорок дійсно буде дев'ятсот шістдесят. В наступному рівнянні невідомий зменшуване, позначене буквою А. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці п'ятсот двадцять два додати від'ємник двісті сорок чотири. Обчислимо швидко, записуючи письмово стовпчиком. Додаємо спочатку одиниці, потім десятки і сотні. Буде сімсот шістдесят шість. Перевіримо, від числа сімсот шістдесят шість відняти двісті сорок чотири дійсно буде п'ятсот двадцять два. У третьому рівнянні Невідомий від'ємник, позначений буквою К. А щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного сімсот вісімдесят сім відняти різницю п'ятсот тридцять п'ять. Обчислимо це письмово. Буде двісті п'ятдесят два. Перевіримо. Від числа сімсот вісімдесят сім відняти двісті п'ятдесят два буде п'ятсот тридцять п'ять. Отже, рівняння розв'язали правильно. У завданні двісті п'ять виберіть серед поданих значень А такі, за яких нерівність від триста відняти А більше, ніж сто, є правильною. Отже, спочатку замість А ми підставляємо число триста. Якщо від триста відняти триста, це буде нуль, нуль не більше, ніж сто. Отже, ця нерівність неправильна. Підставляємо тепер замість А число вісімдесят. Обчислюємо від триста відняти вісімдесят, це буде двісті двадцять. Дійсно більше, ніж сто. Ця нерівність правильна. Тепер від триста відняти сто п'ятдесят, це буде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят більше, ніж сто. Нерівність правильна. Далі підставляємо замість А число п'ятсот. Неможливо відняти від триста, отже ця нерівність неправильна. Тепер від триста віднімаємо десять. Це буде двісті дев'яносто, дійсно більше, ніж сто, і ця нерівність правильна. Тепер від триста ми віднімаємо двісті, це буде сто. Ця нерівність неправильна. Тепер від триста залишилося нам підставити число нуль, це буде триста, а триста більше, ніж сто. Ця нерівність правильна. Отже, у нас залишається, що серед поданих значень А це вісімдесят, сто п'ятдесят, десять і нуль буде нерівність правильна. У завданні двісті шість доберіть три значення х, що є розв'язками нерівності від шістсот тридцять п'ять відняти х, щоб було менше, ніж вісімсот. Наприклад, ми від шістсот тридцять п'ять можемо відняти це ж саме число шістсот тридцять п'ять. Буде нуль. нуль менше, ніж вісімсот. Тепер ми можемо, наприклад, відняти сто. Це буде п'ятсот тридцять п'ять менше, ніж вісімсот. І ще ми можемо дібрати, наприклад, число нуль. Це буде шістсот тридцять п'ять і менше, ніж вісімсот.
У завданні двісті сім назвіть числа, що розміщені між числами триста дев'яносто сім і чотириста три. Це числа триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто дев'ять, чотириста, чотириста один і чотириста два. Доберіть тепер п'ять чисел, що є розв'язками нерівності, щоб y був більше, ніж триста дев'яносто вісім, але менше, ніж чотириста дев'ять. Отже, доберіть такі числа, які більше триста дев'яносто вісім, але менше, ніж чотириста дев'ять. Це, наприклад, триста дев'яносто дев'ять, чотириста, чотириста один, чотириста два і чотириста три. Тобто всі числа до чотириста дев'яти. Але не більше. Розв'яжемо задачу двісті вісім. Подорож із міста Черкаси в столицю Білорусі Мінськ відбулася з двома зупинками у Чернігові та Гомелі. Розгляньте на схему подорожі відстані між містами і обчисліть довжину всього шляху подорожі. Щоб обчислити довжини всього шляху подорожі, нам потрібно додати двісті дев'яносто сім кілометрів, сто дванадцять кілометрів і триста одинадцять кілометрів. Ми це можемо додати три доданки, записати стовпчиком письмово. Додаємо одиниці спочатку. До семи додати два – це буде дев'ять, та ще один – десять. Ми нуль пишемо, один помічаємо у десятки. Тепер додаємо десятки. До дев'яти додати один і ще один, і той десяток, що ми помічали, це буде дванадцять. Ми два десятки пишемо, сотні переносимо до сотень. Тепер додаємо сотні, це буде, і ще ту сотню, що помітили, не забудьте, це буде сімсот двадцять кілометрів довжина всього шляху. Дайте тепер відповіді на запитання, який же відрізок шляху найкоротший? Це де сто дванадцять кілометрів, тобто від Чернігова до Гомеля. А який же найдовший? Це де триста одинадцять кілометрів від Гомеля до Мінська. Розглянемо завдання двісті дев'ять. Дитяча вистава розпочалась о дванадцятій годині тридцять хвилин і тривала сорок п'ять хвилин. Який із годинників показує час закінчення вистави?
Отже, щоб дізнатися закінчення вистави, нам потрібно до дванадцяти годин тридцять хвилин додати сорок п'ять хвилин. Ми хвилини додаємо до хвилин, і в нас отримається дванадцять годин сімдесят п'ять хвилин. сімдесят п'ять хвилин ми перетворюємо у більші одиниці часу. Тобто це шістдесят хвилин, а шістдесят хвилин – це одна година, і додаємо до дванадцяти годин. Це буде тринадцять годин і залишається ще сімдесят п'ять відняти шістдесят – п'ятнадцять хвилин. Отже, який годинник показує час закінчення вистави? Це другий годинник. Розв'яжемо наступну задачу двісті десять. У програмі телепередач була запланована трансляція футбольного матчу з дев'ятнадцяти годин до двадцятої години сорок п'ять хвилин. У грі був доданий час, тому наступна передача почалась на тридцять хвилин пізніше. Скільки часу тривав футбольний матч? В задачі відомо, що футбольний матч розпочався о дев'ятнадцятій годині і закінчився о двадцятій годині сорок п'ять хвилин. Отже, спочатку ми дізнаємось, скільки часу мав тривати футбольний матч. Якою дією ми дізнаємося тривалість? Дією віднімання. Від кінця події, тобто від двадцяти годин сорока п'яти хвилин, ми віднімемо дев'ятнадцять годин. Це буде одна година сорок п'ять хвилин мав тримати матч. Але у грі був доданий час, тому наступна передача почалася на тридцять хвилин пізніше. Це означає, що тривалість футбольного матчу на тридцять хвилин була більше. Отже, скільки ж часу тривав матч? Нам потрібно додати ці тридцять хвилин. До однієї години сорок п'ять хвилин. Додаємо хвилини до хвилин, і в нас буде одна година сімдесят п'ять хвилин, або ми можемо тридцять хвилин розподілити по п'ятнадцять хвилин. Чому саме так? Тому що якщо додати до сорока п'яти хвилин, додати п'ятнадцять, це буде шістдесят хвилин, а шістдесят хвилин – це одна година. Ми її додаємо до однієї години, це буде дві години і ще п'ятнадцять хвилин. Тривав футбольний матч. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати рівняння і задачу на визначення загальної відстані. Успіхів вам, діти! На цьому урок у нас завершується. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!